Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Сьогоднішня тема буде цікава для здобувачів освіти, а також для лікарів-інтернів. Перед тим, як ми розпочнемо, традиційно закликаю підписуватися на мій канал, а також тиснути на дзвіночок, щоб бути в курсі важливої інформації правового поля нашої держави. А також закликаю ставити вподобайки і обов'язково коментувати. Щиро дякую всім, хто мене підтримує. Бажаю вам захисту, міцності і обов'язково гарного настрою. Розпочинаємо. І почнемо ми з лікарів-інтернів. Як я раніше наголошувала, зазначала в своїх відео, внесення саме такої категорії осіб, як лікарі-інтерни, до переліку осіб, які мають право на відстрочку, є для мене величезною перемогою. Адже саме я займалася даним направленням та добивалася внесення саме таких змін до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Нагадаю, відповідно до частини 3 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, особи, які зараховані на навчання до інтернатури, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. І все начебто чудово. Законодавець чітко прописав чіткі формулювання, які не повинні викликати якихось питань, але Кабінету міністрів України було трішечки цього замало, і він ухвалив постанову 560 від 16 травня 2024 року, відповідно до якої порушення фактично норм закону було здійснено уточнення документів, які підтверджують зарахування лікарів-інтернів на навчання до інтернатури. Хочу звернути увагу щодо додатку 5 постанови 560. Саме в додатку 5 визначено, що для підтвердження навчання лікаря в інтернатурі йому потрібно надати до територіального центру комплектування, крім заяви на відстрочку, ще дві довідки. Перша довідка – це довідка з закладу освіти про зарахування на навчання до інтернатури та, увага, довідка закладу охорони здоров'я про місце роботи на посаді лікаря-інтерна. І саме щодо довідки закладу охорони здоров'я про місце роботи на посаді лікаря-інтерна виникає дуже багато запитань і фактично звужується норма закону, визначена частиною 3 пунктом 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Коротко поясню.
З довідкою з навчального закладу все нормально. Саме питання щодо довідки закладу охорони здоров'я. Так от, в інтернатуру вступають як за держзамовленням, так і навчаються за кошти фізичних і юридичних осіб. І ось виключно осіб, лікарів-інтернів, які займаються за держзамовленням заклади охорони здоров'я, приймають саме на роботу на посади лікаря-інтерна. Лікарі-інтерни ж, які навчаються за кошти фізичних та юридичних осіб, вони приймаються на навчання лікарями-інтернами в частині здобуття практичних навичок. Тобто заклад охорони здоров'я, до якого лікар-інтерн зарахований на проходження практики та здобуття практичних навичок за кошти фізичних і юридичних осіб, не зможе фактично отримати довідку про місце роботи на посаді лікаря-інтерна. І як наслідок у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки буде формальна підстава для відмови такому лікарю-інтерну в наданні відстрочки. Щоб виправити дану ситуацію, я неодноразово зверталася і до Кабінету міністрів, і до Міністерства охорони здоров'я з вимогою внести зміни до додатку 5 в частині надання відстрочки саме за пунктом 1 частини 3 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І саме наголошувала, що йде невідповідність норм додатку 5 нормам самої статті 23. В результаті Міністерством охорони здоров'я було сформовано лист від 7 червня 2024 року, відповідно до якого визначено, що, зважаючи на те, що особи, які зараховуються на навчання до інтернатури за кошти фізичних, юридичних осіб, не працевлаштовуються на посади лікарів-інтернів, фармацевтів-інтернів у заклади охорони здоров'я, рекомендуємо до моменту внесення відповідних змін до додатку 5 до порядку у довідках закладу охорони здоров'я про місце роботи на посаді лікаря-інтерна використовувати такі формулювання. Зараз у вас на екрані визначено цей лист. Ви його бачите, а також зверніть увагу, яким чином повинні надаватися довідки закладів охорони здоров'я лікарям-інтернам, які зараховані на практичну частину навчання за кошти фізичних і юридичних осіб. Відверто кажучи, маю надію, що Міністерство охорони здоров'я буде здійснено дії щодо якнайшвидшого виправлення даної ситуації та внесення відповідних змін до додатку 5 порядку постанови номер 560, постанови Кабінету номер 560. Що можу порадити лікарям-інтернам, які навчаються за кошти фізичних та юридичних осіб щодо отримання відстрочки? Обов'язково, обов'язково формуйте заяву на відстрочку на голову комісії, а це в нас начальник відповідного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Обов'язково додавайте до заяви довідки закладу освіти про зарахування вас до інтернатури, а також довідки з закладів охорони здоров'я, де ви проходите практичну частину інтернатури. У випадку відмови територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки у наданні вам відстрочки звертайтеся одномоментно до суду, а також до Міністерства охорони здоров'я та Міністерства оборони України з вимогою застосування статті 23, саме пункту 1 частини 3 даної статті, яка має фактично норма закону, має вищу силу, вищу юридичну силу над постановою Кабінету міністрів номер 560 від 16 травня 2024 року. У випадку надання вам так званої бойової повістки обов'язково пишіть заперечення з посиланням на частину 3 пункту 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та про ваше право на відстрочку. Тепер поговоримо щодо здобувачів освіти. Було багато запитань і до мене, і взагалі в інформаційному просторі щодо формування в єдиній державній електронній базі з питань освіти відповідних довідок про здобувачів освіти. Фактично, на певний час дані довідки не видавалися, тому що не формувалися в реєстрі, і, до речі, про це я зазначала в одному з своїх відео. На даний час на сайті Міністерства освіти було опубліковано наступне повідомлення. Зараз воно у вас на екрані. Відповідно, прес-служба Міністерства освіти і науки України повідомляє, що заклади освіти тепер мають можливість формувати довідки про здобувача освіти за даними реєстру, відповідно форми, визначеної додатком 9 до порядку проведення призову громадян. Також зазначається, що ця можливість реалізована ДП «Інфоресурс» за участю Міністерства освіти з 3 червня 2024 року.
Для отримання довідки студентам денної або дуальної форми навчання необхідно звернутися до свого закладу освіти. Також зазначається, що у формі довідки повинно бути зазначено, чи поточне здобуття освіти не порушує послідовності, визначеної частиною 2 статті 10 Закону України про освіту. І ось тут, саме тут починається дуже цікаві речі, тому що є випадки на зараз, коли, до прикладу, особа не мала жодної освіти, крім шкільної. От закінчила школу, освіту далі не здобувала. Вступила в певний коледж і в довідці, яку вона отримує з реєстру, коли звернулася до закладу, перепрошую, до свого закладу освіти. Так от, коли вона отримає довідку з реєстру про здобуття освіти, в даній довідці написано, що дана особа порушує послідовність, визначену саме частиною 2 статті 10 Закону України про освіту. Що робити в даному випадку? По-перше, ви можете звернутися з відповідним запитом до свого навчального закладу для роз'яснень, в чому саме порушена послідовність здобуття вами освіти, визначеної в частині 2 статті 10 Закону України про освіту. По-друге, одномоментно ви можете написати відповідний запит, звернення до Міністерства освіти з вимогою здійснити перевірку внесених в реєстр даних. І по-третє, не забуваємо про можливість оскарження до суду. Поки це все. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту ви бачите зараз на екрані, а також я залишу в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічей!